Привіт, малята! Ой, яка в нас сьогодні зустріч з вами. А ви мене впізнали? Так, я ж той дідусь із казки Ріпка. Ріпку посадив, а тепер я хочу вашої допомоги посадити іще. А відгадайте що? Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Ви мені усі з'їсте, тільки сльози прольєте. Ну, молодці, цибуля, допоможіть мені, малята, посадить цибулю.
Малята, а зараз ми з вами допоможемо нашому дідусю посадити цибульку. Беремо цибульку, в цибульки є корінчики, і ми корінчиками вниз садимо в земельку. Ось так. Всю-всю цибульку ми висадимо. Ось так допоможемо нашому дідусю. Ось ми й посадили. Так, а тепер, дітки, щоб наша цибулька піднялася, треба з ліючки полить водичкою. Ось так. Тепер нашу цибульку ми поставимо на підвіконня і будемо спостерігати, тому що сонечко, повітря і водичка допоможуть нашій цибульки рости. До побачення, до нових зустрічей!